Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. СБУ затримала 9 російських агентів у Запоріжжі, Дніпрі, Сумах, Донецькій, Одеській та Кіровоградській областях. Двоє з них, працівниці міських рад, передавали окупантам локації ППО та електропідстанцій. Інші ж збирали інформацію про укріпрайони, вогневі позиції артилерії, місця зосередження особового складу та фіксували рух ешелонів ЗСУ. Ще один зрадник – колишній міліціонер, який звітував росіянам про наслідки обстрілів гідроелектростанції. Всі зловмисники під вартою, їм світить довічне ув'язнення. Генератори, інвертори чи зарядні станції для ОСББ і ЖБК. Запорізька міська рада компенсує 80% вартості обладнання, але не більше 30 тисяч гривень за одиницю. Потрібно подати пакет документів до міського департаменту житлово-комунального господарства. На території 107-ї гімназії на Пісках триває зведення підземної школи. Будівельники працюють навіть у вихідні. Топ-5 вакансій Запоріжжя на сьогодні: водій, електромонтер, слюсар, кухар та продавець. Центр зайнятості пропонує більше 1100 позицій. Роботодавці обіцяють платити від 8 до 40 тисяч щомісяця. До слова, за даними Мінекономіки, через брак кадрів в Україні зростають зарплати. Так, середня виплата цьогоріч має зрости до 20,5 тисяч гривень. Фейковий «Резерв плюс» з'явився у мережі. Додаток розповсюджують росіяни, аби збирати персональні дані українців. Будьте обачні, користуйтеся лише офіційними ресурсами. 18-річного хлопця з Енергодара нещодавно повернули на підконтрольну Україні територію. Він досі не може отямитись від того, що бачив, як окупанти жорстко били його батька, колишнього працівника Запорізької АЕС. Загалом цього разу з окупації вдалося вивезти 23 дитини. Олімпійську бронзу виборов запоріжець Михайло Кохан. На цьогорічних іграх у Парижі він став бронзовим призером у метанні молота. Аномальна спека повертається до Запоріжжя. Синоптики знову прогнозують, що денна температура повітря сягатиме плюс 40-42 градуси. Через це можуть знову почати вимикати світло. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.